Ви можете овладіти отакою красунею всього-навсього за 19 700. Реально дуже солодка ціна, пробіг маленький і автомобіль свіженький. На автоматі з повним приводом, на максимальній комплектації, на легкосплавах оригінальних 18-х, також встановлена тут зимова гума з дуже класним протектором. Білед модулі встановлені, туманочки, все як треба. Також багато радарів там, уяснення утримання в полосах, безключовий доступ, сліпі зони, тут є все, напевно. Крутий повний привод, Symmetrical, електропривод багажника. Є такі ніші, а під цими нішами є докатка з домкратом, з ключом, навіть викрутка є. Ну і, звісно ж, буксировочний крюк класно працює. Машина у нас 19-го року, присутня камера заднього огляду з гарним качеством. Так, є тут електрорегулювання сидіння водія, все чітко. Тут можна відкрити багажник, повний привод, підігріви сидінь, вибори режимів. Вони вон там на тому екранчику показані. Ключовий доступ, кнопочка старт-стоп, пробігу на 64 тисячі, взагалі невеликий, мультикермо. Є у нас утримання в полосах, ось воно виключається, і допомога при зіткненні, ну, щоб ви не вдарились ні в кого. Кліма у нас двохзонна, у нас мультимедіа велика з блютузом, камера заднього огляду. Ось таке качество гарне, вона, до речі, широкоугольна, приятна, хорошо прям видно в неї. Така тут ще накладочка є гарна. Є тут голосове управління. Давайте відкриємо вже ж панораму. Отак, оп. Панорамка відкривається. Гарно. Світло на вулиці тепло, всі льотствують з відкритими панорамами. Є два подстаканничка, велика ніша, електроручничок, звісно ж, все як надо. Салончик наш шкіряний з перфорацією, є фікс кріплення, звісно ж, подлокотничок з двома подстаканниками. Ось інформація по лакофарбовому, тут нічого критичного немає. Так, присутні у нас є коврики, ось такі з синіми вставочками, з такою строчечкою синьою гарною. Є дві розеточки, USB-шки. Присутні також тут воздуховоди. Є такі карманчики двохярусні. Так що, якщо він вас цікавить, приходьте до нас. Ми знаходимося в місті Суми на вулиці Героїв Крут, 19. Всім гарного дня.